Під час цього відеоуроку ми розглянемо використання елементів керування для створення інтерфейсу користувача. Спробуємо створити модальне діалогове вікно у вигляді форми, яке дозволить нам запускати і відкривати інші форми. Перейдемо в вкладку «Створення». У додаткових формах знайдемо модальне діалогове вікно. Під час створення його у нас буде певна зона вже виділена, на якій будуть дві кнопки. Якщо ми перейдемо в режим подання, ми побачимо, що ці дві кнопки можуть закривати. Збережемо зараз наше вікно меню і мають однакові дії. Відкриємо в режимі конструктора. І зрозуміло, що дві кнопки, які нас приводять до один тих самих дій, нам не потрібні. Ми поки що їх видалимо і створимо використати елементи керування для того, щоб самостійно помістити кнопки і певні елементи на нашу форму. І так, коли ми переходимо в режим конструктора, у нас є ось такі елементи керування. Із них чимало для нас знайомі, адже вони схожі на ті, що використовувались в Лазарусі. Текстове поле, напис, кнопка. Зображення. Створимо спочатку напис. Вибираємо значок напису, малюємо зону, де напишемо текст. Вибрати форму. Для того, щоб в подальшому відформатувати, змінити шрифт, ми перейдемо в формат, але нам треба вийти із цього віконечка. Тоді активна стане вкладочка на вкладці «Формат шрифти». Виберемо інший шрифт, наприклад, ось цей, розмір шрифту, колір, можна додати заливку. І так, вже один із елементів ми використали, це був напис. Використаємо елемент керування кнопка. Вибираємо цей інструмент, створюємо кнопку.
У нас велике полегшення для того, щоб прив'язати подію до цієї кнопки, у нас запускається майстер кнопок. Із категорії ми вибираємо необхідну дію. Що це може бути? Перехід між записами, операції з записами, операції з формами, операції зі звітами, застосунок інше. Ми сьогодні працюємо з операціями з формами. Операції з формами ми можемо відкрити нову форму, роздрукувати поточну, роздрукувати бажану форму, закрити форму, застосувати фільтр до форми, оновити дані форми. Ми вибираємо відкрити форму. На попередніх уроках ми створили вже 4 форми і вибираємо першу із них континенти. Тобто наша кнопка, натискаємо чи на неї, наше завдання відкрити форму континенти. Вибираємо далі. Перед цим ми можемо з вами вибрати або відкрити форму та знайти певні дані для відображення, або відкрити форму та показати всі записи. Виберемо наступне. Далі. На нашій кнопці може бути відображатися або значок, або текст. В даному випадку нам зручніше вибрати, щоб це було текст. Відкрити форму, але текст ми можемо задати самостійно. Ми можемо записати назву нашої форми. Континенти. Натискаємо далі. Команда 3 – це подія, яка прив'язалась під нашу кнопку, і це ім'я нашої кнопки. Не заголовок, а ім'я, ми його залишаємо. Ось маємо з вами вже кнопку. Розміри форми підібрались по розміру тексту. Якщо нас це не влаштовує, ми знову зайдемо у формат, змінимо шрифт і його розмір. І переглянемо, що ми з вами вже маємо у режимі подання. Отже, маємо з вами меню, на якому є текстовий напис і кнопка «Континенти». Натискаючи на неї, відкривається форма «Континенти». Що ще ми можемо з вами вибрати і змінити? Закриємо форму для зручності, перейдемо в режим конструктора. І самі прості елементи, які ми можемо використовувати з вами, це додати, наприклад, зображення на форму, щоб наше модальне діалогове вікно мало більш цікавий вигляд. Зображення. Натискаємо, виділяємо зону, де в нас буде зображення, шукаємо в папці бажане зображення, яке вже було попередньо завантажене. І ось маємо наше зображення. Розташуємо його.
щоб нам було зручно. Звичайно, воно наклалося і накрило наші елементи. Зайдемо через контекстне меню у розташування на задній план і розміри форми підженемо під розміри нашого зображення. Переглянемо в режимі подання. Тепер наше модальне діалогове вікно має більш цікавіший вигляд. Ми можемо з вами, збережемо, використовувати в конструкторі елементи керування, які дозволять нам також помістити текстове поле, прапорці, перемикачі, а також елементи керування ActiveX, з якими ви можете познайомитися самостійно.